Студія наповнилась напруженою тишею, коли камери почали зйомку. Ведуча програми, жінка років сорока п'яти з проникливим поглядом, сіла навпроти відомого езотерика. Сьогодні мав статися розмова, яка згодом облетить усі новинні стрічки та соціальні мережі. Хаял Алекперов прибув до студії рано вранці, ще до початку офіційного запису. Технічні працівники помітили, що він виглядав збентеженим, ніби щойно побачив щось таке, що змусило його переглянути власні попередні висновки. Протягом останніх трьох тижнів Алекперов публічно не виступав, відмовлявся від інтерв'ю, не з'являвся на телебаченні. Його помічниця повідомляла журналістам, що майстер перебуває в стані глибокої медитації та роботи з енергетичними потоками, які вимагають повної ізоляції від зовнішнього світу. Саме в цей період, за словами близьких до нього людей, Алекперов отримав видіння, яке його вразило настільки сильно, що він вимагав термінового виходу в ефір. Продюсери відомої передачі спочатку сприйняли це як чергову піар-акцію, але коли побачили обличчя езотерика під час попередньої зустрічі, зрозуміли – цього разу йдеться про щось серйозне. Ведуча почала розмову повільно, вибудовуючи напругу. Вона розповіла глядачам, що сьогоднішня зустріч відбувається за надзвичайних обставин. Алекперов особисто зв'язався з редакцією та попросив час в ефірі, пояснюючи, що інформація, яку він має передати, не терпить зволікань. За її словами, команда передачі перевірила всі попередні передбачення езотерика за останні п'ять років, і точність його прогнозів становила вісімдесят два відсотки, що для подібних практик вважається надзвичайно високим показником. Особливо вражали випадки, коли Алекперов називав конкретні дати подій, які здавалися неможливими в момент озвучення, але згодом справджувалися з точністю до кількох днів. Ведуча нагадала, що рік тому він передбачив зміни в міжнародній політиці, які тоді здавалися фантастичними, але реалізувалися протягом наступних дев'яти місяців. Вона підкреслила, що сьогоднішнє передбачення стосується безпосередньо України, її територіальної цілісності та майбутнього, яке настане швидше, ніж очікує більшість політичних аналітиків. Глядачі мають право знати, що саме побачив Алекперов у своїх видіннях, особливо зважаючи на те, що йдеться про повернення двох конкретних областей, які зараз перебувають під окупацією. Хаял Алекперов нахилився вперед, його темні очі дивилися прямо в камеру. Він говорив повільно, вибираючи кожне слово з особливою ретельністю.
двадцять першого жовтня, близько третьої години ночі, він прокинувся від відчуття, яке описав як електричний струм, що пройшов через його тіло. Перед очима виникли образи, які спочатку здавалися хаотичними. Фрагменти карт, обличчя людей, колони військової техніки, прапори. Але потім картина почала складатися в чітку послідовність подій. Алекперов побачив Запорізьку область. Він побачив, як українські сили просуваються вглиб окупованої території не через масштабний наступ, а через серію точкових операцій, які розпочнуться наприкінці лютого наступного року. Ці операції не будуть широко висвітлюватися в медіа спочатку, тому що військове командування прийме стратегію мовчазного просування. Алекперов бачив конкретні населені пункти. Спочатку невеликі селища на півдні області, потім більші міста. Він бачив, як окупаційні сили почнуть відступати не через військову поразку в класичному розумінні, а через порушення логістичних ліній, які стануть неможливими для підтримки через події, що відбудуться на інших ділянках фронту. Другою областю, яку Україна поверне, за словами Алекперова, стане частина Донецької області. Він пояснив, що бачив це повернення не як одномоментну подію, а як процес, розтягнутий на період з березня по червень наступного року. Візіонер описував конкретні деталі. Він бачив, як українська армія встановлює контроль над Маріуполем через операцію, яка розпочнеться несподівано як для ворога, так і для більшості міжнародних спостерігачів. Алекперов наголошував, що ця операція стане можливою через зміни в міжнародній ситуації, які почнуться вже в січні. Він бачив зустрічі високопоставлених дипломатів, на яких приймалися рішення про посилення військової допомоги Україні. Але не просто словами, а конкретними поставками озброєння, яке змінить баланс сил на східному напрямку. Езотерик описував систему зброї, деталі якої він не міг ідентифікувати технічно, але бачив їх вплив на хід бойових дій. За його словами, це буде технологія, яка нейтралізує переваги противника в артилерії та авіації на конкретних ділянках фронту. Алекперов далі розповідав про те, що передувало його видінню. Він пояснив, що протягом вересня та жовтня відчував наростаючу енергетичну напругу, яка концентрувалася навколо української теми.
Під час медитативних практик він неодноразово бачив символ тризуба, який світився надзвичайно яскравим світлом, що в його інтерпретації означало наближення критичних змін. п'ятнадцятого жовтня під час сеансу він побачив карту України, на якій дві області почали пульсувати червоним, потім жовтим, а потім синім кольором. Червоний символізував кров та страждання, жовтий – період невизначеності та боротьби, синій – повернення під український контроль та відновлення. Візіонер підкреслив, що ці кольори з'являлися саме в такій послідовності і саме над Запорізькою та частиною Донецької областей. Він бачив це видіння тричі протягом одного тижня, причому кожного разу деталі ставали чіткішими. Останнє видіння було настільки яскравим та докладним, що він прокинувся з відчуттям фізичного виснаження, ніби сам брав участь у тих подіях, які бачив. Говорячи про Запорізьку область, Алекперов називав конкретні часові рамки. За його баченням, перші визвольні операції розпочнуться між двадцять третім та двадцять сьомим лютого. Він бачив, як погодні умови відіграють критичну роль. Буде період несподіваної відлиги, яка створить складнощі для важкої техніки. Але українські підрозділи використають це на свою користь, застосовуючи тактику швидких мобільних груп. Алекперов описував, що бачив колони легкої бронетехніки, які рухалися лісовими масивами та сільськими дорогами, обходячи основні укріплення. Ці операції будуть координуватися з точковими ударами по командних пунктах противника, що створить ефект паралізації управління на певних ділянках. Візіонер підкреслював, що бачив не масовий штурм, а серію чітко спланованих операцій, які призведуть до того, що окупанти почнуть залишати позиції без серйозного опору. До середини березня, за його словами, під український контроль повернеться близько сорока п'яти відсотків території Запорізької області, яка зараз окупована. Щодо Донецької області, Алекперов був ще більш конкретним. Він бачив Маріуполь у період з кінця березня до початку квітня. Місто в його видінні виглядало зруйнованим, але він бачив українські прапори над головними будівлями. Езотерик описував, що операція з визволення Маріуполя стане можливою через одночасний наступ з кількох напрямків, який розпочнеться після того, як український контроль буде встановлено над населеними пунктами на півночі від міста. Він бачив конкретну дату – п'ятнадцяте квітня, як день, коли в місті з'являться перші українські підрозділи.
Алекперов підкреслював, що бачив це дуже чітко. Українські солдати, які входять до міста, мешканці, які виходять з підвалів, плач та радість одночасно. Він бачив, як люди обіймають військових, як піднімають прапори, як плачуть від полегшення. За словами візіонера, повне визволення Маріуполя займе близько трьох тижнів після входження перших підрозділів, тому що потрібен буде час на розмінування та зачистку території. Алекперов також говорив про те, що ці події будуть супроводжуватися важливими змінами на міжнародній арені. Він бачив зустріч лідерів провідних західних країн, яка відбудеться в січні, де будуть прийняті конкретні рішення про посилення підтримки України. Ця зустріч не буде широко анонсованою, але її результати стануть очевидними протягом лютого, коли почнуться поставки нового озброєння. Візіонер описував, що бачив документи, на яких стояли підписи, бачив рукостискання, бачив серйозні обличчя політиків, які розуміють критичність моменту. За його словами, ця зустріч стане переломною, тому що на ній будуть озвучені факти про плани противника, які змусять західних партнерів перейти від осторожної підтримки до активної допомоги. Алекперов бачив конкретні цифри військової допомоги, які значно перевищать все, що надавалося раніше, але він не називав точних сум, пояснюючи, що бачив їх лише фрагментарно. Далі Алекперов розповідав про внутрішні процеси в окупаційних силах. Він бачив, що всередині лютого в командуванні противника розпочнуться суперечки та конфлікти. Візіонер описував сцени, де високопоставлені військові сперечаються між собою, звинувачують один одного в помилках, не можуть дійти консенсусу щодо стратегії оборони. Ця внутрішня нестабільність, за його словами, буде використана українською розвідкою, яка проведе серію операцій, спрямованих на посилення цих конфліктів. Алекперов бачив, що саме в цей період розпочнуться перші відступи окупаційних сил з окремих позицій, спочатку хаотичні, потім більш організовані. Він підкреслював, що бачив не повний колапс противника, а саме організоване відступання, яке буде подаватися як тактичне перегрупування, але насправді означатиме неможливість утримання захоплених територій. Візіонер також описував роль місцевого населення в цих подіях. Він бачив, що жителі окупованих територій почнуть активніше співпрацювати з українськими силами, передаючи інформацію про розташування військових об'єктів, про переміщення техніки, про плани окупантів. За словами Алекперова, це співпрацівництво стане критичним фактором успіху визвольних операцій.
Він бачив конкретні епізоди, як місцеві жителі вказують безпечні маршрути українським підрозділам, як допомагають з продовольством, як приховують розвідників. Езотерик підкреслював, що це не буде масовим рухом опору в класичному розумінні, але буде достатньо ефективною мережею підтримки, яка надасть українським силам критичну інформаційну перевагу. Алекперов перейшов до опису наслідків цих подій. Він бачив, що успішне визволення Запорізької області та Маріуполя створить ефект доміно. Інші окуповані території починають розглядатися як наступні цілі для визвольних операцій. За його словами, літо наступного року стане періодом інтенсивної дипломатичної активності, коли міжнародна спільнота почне активно обговорювати умови завершення конфлікту. Але ці дискусії відбуватимуться вже в зовсім іншому контексті, не як спроби зупинити агресора, а як процес визначення умов його поразки. Візіонер бачив великі конференції, де обговорюватимуться питання відбудови визволених територій, повернення біженців, покарання військових злочинців. Він підкреслював, що ці обговорення розпочнуться саме після визволення Маріуполя, тому що це місто стане символом можливості повернення навіть найбільш зруйнованих та окупованих територій. Говорячи про військово-технічні аспекти, Алекперов описував озброєння, яке з'явиться у українських силах. Він бачив системи, які здатні вражати цілі на значних відстанях з високою точністю. За його словами, ці системи почнуть надходити вже в лютому та кардинально змінять можливості українських сил по ураженню важливих об'єктів у тилу противника. Візіонер не називав конкретних назв озброєння, пояснюючи, що в його видіннях він бачить ефект від застосування, а не технічні характеристики. Але він описував, як ці системи використовуються для знищення складів боєприпасів, командних пунктів, вузлів зв'язку, що створює каскадний ефект дезорганізації у силах противника. За словами Алекперова, саме поєднання високоточної зброї та ефективної розвідки створить умови для успішних визвольних операцій. Алекперов також торкнувся теми людських втрат. Він говорив про це з видимим болем, підкреслюючи, що жодна перемога не дається без жертв. За його баченням, визвольні операції будуть проведені максимально професійно, з мінімізацією втрат серед українських військових та мирного населення. Візіонер бачив, що командування приділить особливу увагу плануванню операцій саме з метою збереження життів. Він описував епізоди, коли операції відкладалися або змінювалися саме тому, що розвідка виявляла ризики для мирного населення. За словами Алекперова, це гуманітарне ставлення до операцій стане одним з факторів, який забезпечить підтримку місцевого населення та міжнародної спільноти.
Далі візіонер розповідав про економічні наслідки визволення. Він бачив, що одразу після встановлення контролю над Запорізькою областю розпочнеться процес відновлення критичної інфраструктури. За його словами, міжнародні партнери вже підготували плани фінансування цього відновлення, і кошти почнуть надходити дуже швидко. Алекперов бачив, як у визволених містах відновлюється електропостачання, водопостачання, як ремонтуються дороги, як відкриваються лікарні та школи. Він підкреслював, що цей процес буде йти набагато швидше, ніж після попередніх визвольних операцій, тому що вже існує відпрацьована система координації між українською владою та міжнародними організаціями. За словами візіонера, до кінця літа наступного року визволені території почнуть повертатися до нормального життя, хоча повне відновлення займе роки. Алекперов описував також психологічний вплив цих подій на все українське суспільство. Він бачив, що визволення Маріуполя стане моментом, коли віра в перемогу перейде від надії до впевненості. За його словами, це місто має особливе символічне значення, і його визволення покаже всім, що жодна територія не є остаточно втраченою. Візіонер бачив масові святкування по всій Україні, коли буде оголошено про визволення Маріуполя. Він бачив людей, які обіймаються на вулицях, які плачуть від радості, які вивішують прапори. За словами Алекперова, цей момент стане переломним для суспільної свідомості, він закріпить розуміння, що перемога не просто можлива, але неминуча. Візіонер також говорив про міжнародну реакцію. Він бачив, що визволення цих двох областей стане каталізатором для посилення тиску на агресора з боку світової спільноти. За його словами, країни, які досі зберігали нейтралітет або обережність у своїй позиції, почнуть відкрито підтримувати Україну. Алекперов бачив конкретні заяви лідерів різних країн, які публічно визнають, що єдиним правильним рішенням є повна підтримка України у відновленні територіальної цілісності. Він бачив, як розширюються санкції проти агресора, як посилюється його міжнародна ізоляція. За словами візіонера, процеси, які розпочнуться після визволення Запорізької області та Маріуполя, будуть необоротними та призведуть до фундаментальних змін у всій міжнародній системі безпеки. Алекперов підкреслював, що його видіння показали не лише військові аспекти, але й людські історії. Він бачив родини, які возз'єднуються після років розлуки. Візіонер описував епізоди, коли люди, що евакуювалися з окупованих територій, повертаються до своїх домівок, навіть якщо ці домівки зруйновані.
Він бачив, як вони обіймають рідні вулиці, плачуть біля могил близьких, яких не змогли поховати належним чином під час окупації. За словами Алекперова, ці особисті історії будуть не менш важливими, ніж військові перемоги, тому що вони показують справжню ціну свободи та справжнє значення повернення додому. Візіонер також торкнувся питання правосуддя. Він бачив, що після визволення розпочнеться процес документування військових злочинів, скоєних під час окупації. За його словами, міжнародні організації та українські правоохоронні органи працюватимуть спільно над збиранням доказів. Алекперов бачив, як відкриваються масові поховання, як ексгумуються тіла, як проводяться експертизи. Він підкреслював, що цей процес буде болісним, але необхідним для того, щоб правда стала відомою всьому світу. За словами візіонера, докази, зібрані на визволених територіях, стануть основою для міжнародних судових процесів, які призведуть до засудження військових злочинців. Алекперов говорив про роль інформаційної війни в цих процесах. Він бачив, що противник намагатиметься представити відступ як тактичне перегрупування, а визвольні операції як провокації. За його словами, українська та міжнародна медіа працюватимуть активно над спростуванням цієї дезінформації. Візіонер бачив журналістів, які працюють на визволених територіях, беруть інтерв'ю у місцевих жителів, фіксують докази окупації та злочинів. Він підкреслював, що правда буде настільки очевидною та документально підтвердженою, що жодні спроби спотворити реальність не матимуть успіху. Щодо конкретних дат, візіонер був максимально точним, наскільки дозволяють його практики. За його словами, перша фаза визволення Запорізької області розпочнеться двадцять п'ятого лютого, плюс-мінус два дні. Критична фаза операції з визволення Маріуполя припадатиме на період з п'ятнадцятого по двадцять третє квітня. Повне встановлення контролю над основною частиною обох областей завершиться до десятого червня. Алекперов підкреслював, що ці дати не є абсолютно фіксованими, тому що військові операції залежать від багатьох змінних факторів, але енергетичні потоки, які він бачить, вказують саме на ці часові рамки як найбільш ймовірні. Візіонер завершував свою розповідь описом загального стану, який настане після цих подій. Він бачив Україну, яка стає сильнішою та більш об'єднаною. За його словами, досвід визволення та відбудови цих територій стане основою для майбутнього визволення всіх окупованих земель.
Алекперов бачив, що до кінця наступного року військово-політична ситуація зміниться настільки радикально, що питання повного відновлення територіальної цілісності України перейде з категорії далекої мрії до категорії конкретного плану з чіткими термінами реалізації. Він підкреслював, що визволення Запорізької області та Маріуполя – це не кінець шляху, а критично важливий етап, який відкриває дорогу до остаточної перемоги. Ведуча дала Алекперову завершити свою думку. Візіонер підсумував, що його передбачення базується не на політичному аналізі чи військовій експертизі, а на тому, що він бачить в енергетичних потоках та візіях. За його словами, ці візії ніколи раніше не були настільки чіткими та детальними. Алекперов висловив впевненість, що події розгортатимуться саме так, як він описав, і що українському народу судилося пережити ці важливі моменти визволення вже дуже скоро. Він закликав людей готуватися до цих змін морально та психологічно, підтримувати армію, вірити в перемогу, тому що саме колективна віра та єдність народу створюють ту енергію, яку він бачить у своїх видіннях. Студія знову занурилася в тишу. Ведуча дала глядачам кілька секунд, щоб осмислити почуте. Потім вона звернулася до камери, резюмуючи сказане Алекперовим. Передбачення, озвучене сьогодні, стосується конкретних територій та конкретних часових рамок. Запорізька область та Маріуполь – ось два географічних пункти, про які говорив візіонер. Лютий, березень, квітень, червень наступного року – ось часові рамки, в які мають відбутися описані події. Ведуча підкреслила, що команда передачі буде уважно стежити за розвитком ситуації та порівнювати реальні події з тим, що було сказано в студії. Вона нагадала глядачам про попередні успішні передбачення Алекперова та про те, що його слова заслуговують на увагу незалежно від того, як хто ставиться до езотеричних практик. Завершуючи програму, ведуча висловила надію, що передбачення справдиться, і Україна справді поверне ці дві області під свій контроль у зазначені терміни, принісши довгоочікуване визволення мешканцям окупованих територій та наблизивши остаточну перемогу всієї країни.